Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Українці у всі часи та понад усе цінували свою свободу. І значною мірою через це воювати нам доводилося багато і часто. Доводиться і нині захищати себе від нападників і не допустити завоювання території. Хто б міг подумати, що брати до рук зброю українцям доведеться і у третьому тисячолітті. Які вони, українські воїни десятого, сімнадцятого століття та двадцять першого століття? Змінювались обладунки, зброя, воєнні тактики та способи формування військ. Та незмінним залишився волелюбний дух, незламність і здатність до саможертовності, яка дивує увесь світ. Не раз ми воювали і боролися. І переможемо і цього разу. Бо славні справжні герої були завжди і не перевелися досі в Україні. Від дев'ятого до тринадцятого століття. Дружинники Русі. У час існування Русі військовому мистецтву надавалось особливого великого значення. Воїни були добре тренованими та готовими у будь-який час іти в бій. Армія могутньої держави була оснащена всіма сучасними засобами для оборони та для наступу. Основними ворогами Русі, як відомо, були монголо-татари, а раніше половці та печеніги. Особливістю українських військ цього періоду було те, що воєнні формування складали окремі роди русичів. Дружинники були не тільки воїнами, а й радниками князя. Велике значення тоді мало народне ополчення, яке, власне, і називали словом воїни. Цікаво, що ще у давній період Русі існувала незвичайна традиція – постриги. Хлопчики вже у віці трьох-чотирьох років ставали на шлях воїнів. У давніх переказах українські воїни зображені як надзвичайно хоробрі і вірні своїй батьківщині. Разом із підлеглими у бій завжди йшов князь і також вступав у битву із ворогами. Основною зброєю того часу були короткі списи, мечі, луки і ножі скрамасакси. Щодо обмундирування, то шоломи у русичів були гостроверхими. Тіло і навіть обличчя захищала кольчужна сітка, а щити були дерев'яними. Спорядженню верхового коня теж надавалося великого значення. Характерним було те, що перед початком бою військо завжди молилося.
Такі відомості подані вже із часу, коли народ був похрещеним. Основу князівських збройних загонів складали дружинники-лицарі. Чи були це лицарі у нашому з вами сучасному розумінні? Мабуть так, адже лицарство, як явище, поширене у середньовічній Європі, було й у нас. Наприклад, князь Святослав, за свідченнями літописців, був дуже хоробрим. Понад усе цінував честь воїна, рівність побратимів та був готовий до самопожертви. Святослав був хоробрий, легкий на ходу, як барс. У поході не возив а собою ні казанів, ні наметів. І як ішов із ким воювати, то посилав перед себе своїх послів, щоб вони оповістили про те ворогів, кажучи: «Йду на ви». Руси здобули собі славу відважних і вправних воїнів. Відомо, що їхні загони не раз перемагали кількісно, переважаючи сили ворогів. Візантійський літописець Лев Діакон так писав про них. Роси, що здобули славу переможців у сусідніх народів, вважаючи за величезне лихо втратити її і бути переможеними, билися відчайдушно. Від п'ятнадцятого до вісімнадцятого століття. Козаки. Українців називають козацькою нацією за звичаями, традиціями, за духом. То що ж означає, шановні мої друзі, насправді цей козацький дух? Варто зауважити, що період козаччини сам по собі був дуже насичений, і про козацтво, як про єдине збірне поняття, говорити важко. Козаки були різними, і боротьба їх була різноплановою. Ці воїни захищали українські кордони від турецько-татарських завойовників і самі нападали на територію Османської імперії. Вони служили гетьманам і були вільними, воювали у королівських військах і провадили національно-визвольну боротьбу. Та тим не менше, козаки навічно прославились як надзвичайно розумні, хитрі і вправні воїни. Вони були сильними і витривалими. Боронити християнську віру від невірних було їхньою ідеологією. Із виникненням Запорізької Січі про козацтво почали говорити як про організоване військо із чіткою воєнною структурою. Верховним воєначальником був гетьман, далі йшли полковники, сотники та десятники. Всі посади були виборними. Паралельно із Запорізьким розвивалося і реєстрове козацтво. Козаки дуже добре володіли фортифікаційним мистецтвом, оточували себе валами і ровами, перейти які було неможливо. А якщо доводилось розкладати табір, розставляли довкола вози. Французький військовий інженер Боплан так писав про це: п'ятсот татар не наважуються атакувати п'ятдесят-шістдесят козаків, якщо ті йдуть під захистом табору, а сто козаків за табором можуть відбитися і від тисячі поляків. У козаків були добре розвинуті кіннота, піхота та навіть флот. У сімнадцятому столітті їхню піхоту вважали найкращою в Європі.
Вміло стріляли із рушниць, мушкетів та володіли холодною зброєю, а ще характеризувалися неабиякою спритністю та вмінням виходити, здавалося б, із безвихідних ситуацій. Бо ж, кажуть, були серед них навіть характерники. Ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, їх не брали. Так говорили про легендарних характерників. Вважали, що вони знають таємну силу речей, знають майбутнє та вміють те, що звичайному воїну не під силу. Письменник Андрій Чайковський пише про них: хто меткий та хитрий, вміє собі порадити. Дістає від товариства прикметник характерника, якогось надчоловіка, котрого куля не бере і котрий самого чортяку вміє окульбачити і заставити собі служити. Від шістнадцятого до дев'ятнадцятого століття. Опришки. Опришки були воїнами-повстанцями. Вони боролися проти панського гніту, польської шляхти, австрійських та угорських панів, молдавських бояр. Тих, хто поводився зверхньо та несправедливо із простими людьми. Таких вони грабували, нападаючи зненацька і знову тікаючи у свої засідки. Збирались в ровти і жили в горах майже цілий рік. Опришки діяли у довколишніх територіях Карпат, від Галичини до Закарпаття. Опришки самі походили із селян і, відповідно, мали неабияку підтримку мешканців довколишніх поселень. Місце перебування опришків завжди трималося у найсуворішій таємниці, і ніхто із людей не міг видати її. В опришках були вишколені бійці, загартовані фізично і стійкі морально. Юнаки наполегливо вчились бойових прийомів у старших, опановували мистецтво володіння зброєю. Одягались опришки насправді просто – у сорочки та сукняні плащі. Зброя їхня змінювалася із розвитком техніки військової справи. Спершу стріляли із луків, далі із рушниць і пістолів. Та улюбленою їх зброєю були дуже гострі топірці – бартки. Ця особлива зброя була ще й красивою. Ширшу частину прикрашали найрізноманітнішими орнаментами, а вужчу або закручували у ріг, або витісували у формі коника тощо. Кажуть, обряд посвячення в опришки проходив із демонстрацією вміння володіти топірцем. На цій зброї навіть складали присягу. Бартку використовував і сам очільник опришків Олекса Довбуш, а застрелений він був, за легендою, срібною кулею. Деякі історики зазначають, що опришки дуже малочисельні загони. Та це не зовсім так. Відомо, що вони воювали разом із гайдамаками на Великій Україні. У різні часи опришки штурмували і заволоділи королівським замком у Новотанці, замком у Сянуку, захопили Богороч... Богородчанську фортецю та фортецю Пнів. Тож це були досить потужні військові формування, які залишилися у народній пам'яті легендарними месниками, непереможними героями.
Двадцяте століття. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ось ця пісенька лунає і зараз, шановні мої друзі. Так звучить відомий у народі гімн січових стрільців. То були справді важкі для України часи. Перша світова війна. З одного боку Росія, і з іншого Австро-Угорщина. Та січові стрільці боролись за свою українську державу. Стрілецький рух почав формуватися ще задовго до війни. Національно свідома молодь була об'єднана у організації «Сокіл» та «Січ», де плекалася мораль національної єдності, проводилась хороша фізична підготовка. Січові стрільці фактично стали підрозділом армії У Н Р, згодом стала організацією на засадах регулярного війська. Перші січові стрільці були сформовані із галичан. Не секрет, що входили вони до складу австрійського ландштурму. Та важливо, що організація була сформована із українців, на чолі яких стояли теж українські командири. Австро-Угорська імперія сама остерігалася військової потуги українства, тому із кількадесят тисяч добровольців відібрала лише дві з половиною тисячі. Згодом військовополонені, що вийшли із австро-угорської армії, утворили перший курінь. Курінь січових стрільців мав за мету захищати Центральну Раду від більшовиків. Окремий загін січових стрільців став на чолі повстання проти гетьмана Скоропадського після проголошення ним федерації з Росією. У вирішальному бою наші таки перемогли гетьманських дружинників. Січові стрільці мали свої полки піхоти та артилерії, кінний полк. Військовий вишкіл у них називався муштрою, та головною все ж була самодисципліна. Одягали стрільці характерні мазепинки та червоно-чорні стрічки на верхній одяг. Використовували кріси, багнети та гранати. Цікаво, що для навчання військової справи спеціально було видано близько десятка україномовних підручників. Писали їх українці самостійно, часто і від руки. Січові стрільці були чудово організованим формуванням національно свідомих, думаючих людей, носіїв високих ідей і благородних ідеалів. Ідеологією січових стрільців була єдина і незалежна Україна зі всіма своїми територіями. Важливо, що У С С С були першою спробою створити українську національну армію для захисту української держави не лише від східного ворога, а й від західного. Вони відчайдушно боролися за волю України.
Поїхали далі, шановні мої друзі. Вояки УПА. тисяча дев'ятсот сорок другий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий роки. Якби у французькій армії був такий дух, як в УПА, то німецький чобіт ніколи не топтав би Францію, сказав колись Шарль де Голль. Перші загони УПА організував отаман Тарас Бульба, Боровець. Підпорядковуючись уряду Української Народної Республіки, Українська повстанська армія боролася проти радянських і німецьких військ. Протягом всього існування УПА німці намагалися її знищити. Це були масові акції, зокрема розстріли. Більшовики теж не відставали, влаштовували засідки та великі бої. Росіяни діяли підло, перевдягаючись у форму українців, нападали на місцеве населення, щоб посіяти ненависть до наших воїнів. УПА, яка була партизанським формуванням, ділилася на чотири групи – це північ, південь, захід та схід. Це була кавалерія та артилерійські загони. Армія не була регулярною, тому не мала постійної амуніції. Нерідко одягали трофейну німецьку чи радянську, та коли шили форму самостійно, зображали на ній тризуб. Відомо, що пряжки виготовляли із відстріляних гарматних гільз. Медикаменти, їжу, побутові предмети, навіть зброю для вояків збирали самі селяни добровільно. Колишні вояки розповідають, що їм було заборонено щось вимагати від людей, та й потреби такої не було. Ті самі віддавали, що могли. Солдатам доводилося переховуватися у лісах та хащах, купалися у річках та й там і прали одяг. У час, коли не було боїв, вдосконалювали свої навички. Розпорядок дня був чітко розпланований: підйом, молитва, руханка, умивання, сніданок, військові заняття і так далі. Хоч солдати УПА не володіли достатнім запасом озброєння, вони все ж мали хорошу військову підготовку. Ці хлопці відзначились надзвичайно сильним патріотичним духом, вірою в ідею української соборності, аж до готовності самопожертви заради неї. У своїй присязі кожен із них обіцяв: в цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битися до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Самооборона, кіборги, воїни Зе Се У, Наш час і всі інші наші захисники та захисниці, які обороняють нашу рідну Україну. На цій фотографії ви бачите захисників Донецького аеропорту. На час здобуття Україною незалежності наша армія була однією із найбільших в Європі, до того ж оснащена ядерною зброєю. Та практично за десять років число військових скоротилося більш як наполовину. У рази зменшилась кількість військової техніки та озброєння.
Україна відмовилася від ядерної зброї, отримавши гарантії суверенітету і безпеки від Росії зокрема, вірячи у мирне майбутнє. І ось коли Росія вже почала впроваджувати свій підступний план нападу на незалежну державу, Збройні сили України виявилися не зовсім готовими до війни. Ніхто не сподівався нападу дружньої в лапках сусідки. Та він стався. Саме у час, коли інша частина українського військового потенціалу була добре сформована і готова до всього. Це були добровольці, ті, хто пройшов Майдан, хто захищав Крим, і ті, хто розумів, що відбувається насправді. В Україні почали формуватися добровольчі батальйони. Вони укріпили сили військовослужбовців. Українці, як ніколи, єдині в ідеї незалежності і цілісності держави. Стали консолідувати сили у допомозі армії. Крім техніки, зброї та обмундирування, які надає солдатам держава, всім потрібним забезпечують їх і волонтери. Люди шиють маскувальні сітки, бронежилети, купляють автомобілі та новітню техніку. Сучасні українські воїни користуються приладами нічного бачення, артилерійськими установками різного типу. У розпорядженні армії сучасні бронебійні машини та реанімобілі, безпілотні літальні апарати тощо. Українське військо сильне фізично та головне морально. Вони відчайдушні та незламні, як були кіборги, як вони є. Кіборгами почали називати захисників Донецького аеропорту за надзвичайну витривалість, сміливість та безстрашність, адже вони на великий подив усіх, перебуваючи у нерівних позиціях із російськими військовими, трималися до самого кінця, так і не здавши позицій ворогові. Ще одне слово, яким нарекли нашим військовим росіяни, це укропи. Зневажливе у їхньому розумінні, похідне від український опір. Це слово стало сприйматися у нас як позитивне. Українці самі називають себе укропами, вірячи в добросилу правди, що, наче зелена рослина, відганяє злих духів. Сучасні українські воїни – це знову ті, хто взявся за зброю, щоб захистити державу. Їх називають воїнами світла, бо вони світлі і воюють за правду. Вони сильні, як ніколи. Вони продовжують боротися, бо ми мусимо перемогти. І зараз наші воїни захищають нашу рідну Україну, захисники та захисниці нашої великої України від рашистської навали. Дякую всім за увагу, шановні мої друзі. Дякую, що прослухали і подивилися це відео до кінця. Дякую за підтримку. Ставте вподобайки, пишіть побільше коментарів, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що все ж таки українського контенту потрібно більше, більше і більше. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе! Дякую всім за увагу!
Цікаві факти.